Українці починають переїжджати до Росії. Вітаю вас, шановні друзі. Хочу поговорити з вами сьогодні на дуже серйозну тему, про яку ще, ну я думаю, два роки тому ніхто навіть в голову нікому не могло це прийти. Але зараз, на жаль, це відбувається. Вчора я побачив в Тіктоці відео одного українського блогера, ну я не знаю, блогер він, не блогер, я його ніколи раніше не бачив, але у цього чоловіка вісімдесят тисяч підписників, тобто, ну, достатньо велика аудиторія. І от він каже, з початком війни він виїхав з України до Німеччини. І от зараз каже, все, ну не можу я далі жити в Німеччині, не моя це країна. Я вдячний Німеччині за все, що вона мені надала, але не далі жити тут я не можу. При цьому повертатися в Україну, там де більшість людей до сих пір не розуміє, що відбувається, я теж не збираюся. Ну і в принципі в Україні там варіантів небагато, або в тюрму, або йти воювати. Саме тому, каже, я їду до Росії. І потім вже з'являється відео, де він розказує, що він в Москві, він заїхав, все нормально, там всі документи отримав, все добре. І отут в чому основна проблема? Проблема в тому, що саме держава Україна підштовхує українців на такі кроки. І отут, наскільки Арестович не був балаболом, але він сказав правильну річ. Україна мало того, що обмежує свободи та права українців всередині України, закриваючи кордони, там, викрадаючи людей на вулицях і так далі, вона ще почала псувати життя тим українцям, які виїхали з України, обмежуючи їх у консульських послугах. І от він каже, уявіть собі, що зараз в цій ситуації виходить Путін і каже, українці, от звертається до тих українців, які виїхали з України, каже, українці, ви ж дивіться, ми не проти вас воюємо, ми воюємо проти вашої хунти у владі, ми воюємо проти ваших нацистів, які обмежують вас в правах. Навіщо воно вам треба? Навіщо вам ця країна? Ми вас насправді звільняємо. Давайте, беріть російське громадянство, ми вам надамо одразу російський паспорт, надамо вам роботу, ми вам дамо житло, ми вам дамо всі можливості для того, щоб ви далі спокійно собі вільно жили. При цьому ви будете жити в країні, в якій ви можете спілкуватися мовою, якою захочете. Ви будете жити в країні, в якій відкриті кордони. І от українець, який все це чує, а потім ще заходить в інтернет, бачить отакого от блогера, який каже, я жив в Україні, але зараз ось я приїхав в Росію, і тут все нормально, все класно, ніхто нікого там не утискає і так далі. Він починає задумуватися, а може не так там вже й погано все в тій Росії, як розказує українська пропаганда. Всі ці розмови про те, що якщо ти поїдеш до Росії, ти будеш воювати проти України, це лише результат української пропаганди. Там вистачає добровольців, там просто їм достатньо проїхатися по селам, де чоловіки заробляють там по десять-п'ятнадцять тисяч рублів, сказати цим чоловікам, що ідіть, захищайте батьківщину, знищуйте там нацистів і будете отримувати по сто-сто п'ятдесят тисяч рублів на місяць, і вони аж бігом побіжать. Не треба ніяких українців до цього залучати. Більше того, Росії навпаки вигідно показати іншим українцям, як добре жити тим українцям, які вже в Росії. І отут ми підійшли до самого основного аргументу, який буде і далі продовжувати цю війну. Тому що Путін просто ж буде казати, що ось дивіться, українці, ваші ж такі самі українці приїхали в Росію, їх тут ніхто не утискає, на війну ніхто не відправляє, вони тут спокійно собі живуть, коли хотять, можуть виїхати з країни. І це вам яскравий приклад того, що ми вас звільняємо, ми насправді вас звільняємо. Я вам більше скажу, можливо, якщо хтось не знає, то з червня двадцять третього року ми з сім'єю живемо в Німеччині.
І ось зараз я ходжу на інтеграційні курси, і тут є одна жінка із Харківської області. Вона каже, у неї вже декілька знайомих, які жили в Європі, переїхали до Росії. Тому що, як не крути, українцям в Європі жити важко, це інший менталітет, це мова, це дуже багато різних нюансів. А повертатися в Україну українці не хочуть. І у них залишається не так багато вибору. Саме тому вони їдуть до Росії. І ніхто ще із тих, хто поїхав до Росії, не скаржився про те, що він зробив. Але сама головна проблема, що чим довше буде продовжуватися ця війна, тим більше українців будуть над цим задумуватися. І я ні в якому разі не засуджую людей, які переїжджають до Росії, тому що людина шукає там, де їй буде добре. А якщо ти своїй країні не потрібен, точніше потрібен лише тоді, коли треба йти воювати, то людина починає шукати іншу країну. Ну і в кінці запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.